Вітаю вас, друзі! Моє ім'я Антон, ви на каналі халігатеніс. У цьому відео хочеться подивитися разом з вами про турнір групи 3 сезону 2023 року. У цій групі грали Владислав, Маргарита, Валерій та Денис. Саме це відео буде про гру, яку зіграли Владислав та Денис. А про те, як відіграли Маргарита та Валерій, буде інше відео. У цьому відео також ми з вами подивимося на деякі помилки, які сталися у цьому матчі. Та я хочу розказати трошки інформації про саме гравців, тобто про Владислава та про Дениса. Отже, давайте розпочнемо з Владислава. Владислав розпочинав виступати на турнірах, і в той час він ще набирався досвіду. Його результати, статистику ви можете подивитися ось тут за всі виступи турнірів. Не дивлячись на те, що він відіграв десь близько 50% перемог та поразок, він був досить сильним гравцем і міг набирати по ходу турнірів, змагань як одноденних, так і багатоденних. Виграв один багатоденний турнір та ставав переможцем багатократним одноденних турнірів. Владислав – це гравець, який перш за все сподівається на свою першу подачу виграти за допомогою ейсу або на те, що суперник так чи інакше не зможе відіграти йому на його половину корту. Також Владислав досить непогано вміє пробивати з бекхенду та форхенду. Він дуже класно переміщається по корту, він вміє йти вперед до сітки та атакувати. Що стосується Дениса, то це один з найсильніших, на мій погляд, гравців. Бачив я не менше 100 гравців у Харкові. Цей гравець, який інтелектуально розвинений, тактично розвинений і може пристосовуватися до гри. Саме ця гра з Владиславом дуже класно показує на те, як Денис розпочинав виступ на турнірі, як він важко входив до цієї гри, як у нього спочатку нічого не виходило, але він продовжував грати у тому своєму атакуючому ключі. Він продовжував виходити до сітки та завершувати гру. Грав десь спочатку акуратно, а потім під кінець матчу вже, що на тайбрейку, що в кінці сету, він вже домінував, він атакував, він пробивав, а не просто перебивав м'яч на іншу сторону.
Тому гра Дениса – це дуже цікавий момент, дійсно. Владислав, він вів з рахунком 3-1 у сеті, а потім програв 3-6. Владислав також вів і на тайбрейку з рахунком 5-1, але потім програв 5-10. Це також дуже цікаві моменти, на які варто звернути свою увагу. Хочеться повторити про те, що для виступів, для турнірів дуже важливо ваша тактична підготовка, не менш важлива і фізична підготовка. Про технічну підготовку кожен з тренерів завжди каже, багато уваги цьому аспекту уділяє. Але ще є і психологічна підготовка, яка також не менше важлива і не тільки має значення на професійному рівні, а на аматорському, можливо, навіть на аматорському і більше. Також я маю на меті, щоб гравці дійсно могли максимум показати на тенісному корті, тобто вони не мають просто перебивати м'яч на сторону суперника та сподіватися на те, що суперник не відіграє, а мають мислити стратегічно, мають тактичне підґрунтя своєї гри. Тобто ви маєте і вміти і захищатися, і атакувати, і контратакувати. Тільки так можна отримати максимум задоволення від гри в теніс та особливо від гри на аматорському тенісному турнірі. А тепер давайте подивимося трошки на гру Дениса та Владислава, а саме на ті помилки, які були у цьому матчі. І зустрінемось з вами у наступних відео.
Отже, до вашої уваги деякі цікаві помилки, на мій погляд, які сталися у матчі між Владиславом та Денисом. Денис, ми бачимо, за задньою лінією виконує не то слайс, не то дропшот, мчить щосили до сітки, і Владислав б'є в нього, йому незручно було відбивати цей м'яч Денису. Тобто він виконував дропшот за задньою лінією, хоча це важко було технічно виконати. І потім зручний м'яч прямо на ракетку дав Владиславу і прибіг до сітки, повністю відкривши весь корт. От в чому була його і помилка. Ось тут Владислав вже помиляється, він пробиває і залишається у корті. Тобто ми ж повинні відходити назад та зустрічати, йти на м'яч, а він йшов в корт та зустрічав м'яч майже біля хавкорту. Ось тут наступний епізод вже ми бачимо.
Денис знову акуратно грає на ракетку Владиславу, біжить до сітки, і той його досить легко свічкою обводить. Наступний епізод. Денис, що мені подобається зразу, можу сказати, що з другої подачі він входить в корт та атакує, але знову грає на ракетку і Владислав його обводить. Якщо ви виходите до сітки, то вам потрібно так вдарити м'яч, щоб супернику було незручно його відігрувати. А тут Денис от знову біля сітки, легесенько, дуже зручно він накидує м'яч Владиславу на ракетку, зміщується в центр і протихід отримує удар. Тобто Денис дуже класно тактично мислить, йде до сітки, атакує, це супер взагалі, але ось такі тонкі моменти, і ось тут при ударі не було навіть траєкторії, тому він помилився.